Так, Христос воскрес. Кубаси вже подоїдали великодні. Ідіть у ліс по гриби. Отакі во грибочки. Шушеребки, сморчки. По-різному називають. От такі на одному місці. Оп. Грибочок. Ну, ще один є.
Ще один є.
От, повилазили. Ага, молоденький. Є, смажка буде. Так. Ще такі грибочки.
Ну, вушко мені стрьомно.
Якщо хтось знає, то пишіть в коментарях, чи ці червоні їстівні, чи ні. Є цих тут хлопців. Ножка така. Так. Один. Тут такий більший. Такі дуже хрупкі і ніжні ці гриби. Опа. Оп. Ще десь тут був. Тут. Опа. Вже відламався навіть. Оп. Та далеко не треба ходити. Є грибочки. І квіти, і гриби. Попадають.
Кепка відпадає. І це я такий. Нема.
Такий закон подлості. Ти лиш камеру сховав і зразу починають гриби появляти. Десь. О. Виключаю, зараз далі нахожу. І квіти, і гриби.
Лиш хочу йти далі, а то гриби не пускають. Та як то зі мною буває переважно. О, скільки тут цього добра. Цей смажка є вже. Так мені виглядає, що якби ще тепла до цієї вологи, що є в лісі, так і перші білі повискакують дуже скоренько. Ну що вам скажу? Ліс прокидається після зимової сплячки, і я так уже скучив за ним. Така інформація вчора була. Та навіть не інформація, ми навіть уже смажку одну з'їли з цих грибочків. Сьогодні пішли, бо я не фільмував. А сьогодні, дивіться, 20 хвилин, такий результат. То є ще грибів, так що можете в ліс іти. Файно тепер в лісі. Пташки співають. Свіженько так. Можна погуляти трохи, скинути ті калорії, які за свята <laughs> наїли. Будемо вважати, що сьогодні відкрили сезон. Ще трошки та й сонечко, та й можна по білій буде йти дивитися. Вас всіх з великодніми святами. Христос Воскрес! Будьте щасливі і взагалі.